Слава Україні! Нічна атака окупантів. Результати зустрічі у Парижі. Хмельничани намагалися втікти за кордон, їх затримали. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Маємо 5 хвилин на головне. Вночі російські окупанти здійснили удар по Україні ракетами наземного базування та ударними БПЛА. За попередніми даними, було застосовано одну балістичну ракету «Іскандер-М», 5 крилатих ракет «Іскандер-К» та 37 ударних БПЛА типу «Шахед» та дрони-імітатори інших типів. Наразі командування повітряних сил Збройних сил України підтверджує збиття 26 повітряних цілей, а саме збито 3 крилаті ракети «Іскандер-К» та 23 шахеди. 10 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Внаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Миколаївщина та Київщина. На зустрічі в Парижі учора погодилися, що повне і безумовне припинення вогню має стати першим етапом на шляху до сталого миру в Україні. Про це повідомив глава Офісу президента Андрій Єрмак. Також наголосили, що важливо повернути примусово переміщених українських дітей та полонених. Ці кроки зі зміцненням довіри є важливими для початку мирного процесу. Шістьох військових з Хмельниччини відзначили нагородами. Згідно з указами президента України, орденом за мужність другого ступеня нагороджено посмертно солдата Ткачука Віктора Івановича, жителя Мукші Китайгородської. Воїн загинув на фронті у 22 роки. Орденами за мужність третього ступеня нагороджено посмертно старшого сержанта Тришневського Анатолія Михайловича, який загинув під час виконання бойового завдання на сході країни у серпні минулого року. Йому було 43 роки. Також нагороджено зниклого безвісти старшого солдата Бачинського Олега Вікторовича. Нагороджено посмертно старшого солдата Павлюка Дмитра Володимировича, жителя Мукші Китайгородської. Воїн загинув 21 жовтня минулого року під час виконання бойового завдання. Захиснику було 22 роки. Нагороджено посмертно старшого солдата Сороку Миколу Олександровича, 1983 року народження, уродженця Слобідки Смотрицької. Чоловік також брав участь і у антитерористичній операції на Сході. При виконанні бойового завдання 12 серпня 2024 року Микола Сорока загинув. Нагороджено посмертно солдата Богача Артема Івановича. Загинув у серпні минулого року у 30-літньому віці. Вічна пам'ять, вічна шана та вічна слава героям.
У Хмельницькій області на період Великодніх свят скоротили комендантську годину. За словами очільника обласної військової адміністрації, комендантська година триватиме з опівночі до третьої ночі. Відповідне рішення ухвалили на засіданні Ради оборони області. Через посилену загрозу атак Росії у свято Великодня священнослужителів проінструктували, як діяти у разі сигналу повітряна тривога та де знаходяться найближчі сховища. Крім того, керівникам єпархій та настоятелям храмів рекомендували заздалегідь скласти графік богослужінь, аби уникнути великого скупчення людей, проводити декілька служб протягом ночі та організовувати онлайн-трансляції для тих, хто не зможе бути присутнім особисто. Також у ніч із суботи на неділю правоохоронці чергуватимуть та слідкуватимуть за порядком від початку богослужінь і до самого ранку. Правоохоронці затримали чоловіків, які намагалися незаконно потрапити до Румунії. Серед них були і жителі Хмельниччини. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. Схему організували двоє мешканців Чернівецької та Хмельницької областей. За гроші вони обіцяли допомогти охочим нелегально перетнути держрубіж. В одному з месенджерів організатори шукали клієнтів, потім надсилали інструкції, як дістатися до прикордонної зони і де саме переходити кордон. Але про цей задум прикордонники дізналися заздалегідь. Відстежили дії організаторів та зупинили поблизу кордону автомобіль. У машині було четверо чоловіків. Вони їхали до місця, де мали перейти кордон пішки в обхід офіційному пункту пропуску. Втекти їм не вдалося. Усіх затримали під час розмови з правоохоронцями. Чоловіки зізналися, що заплатили організаторам по 10 тисяч доларів США за переправу. Згодом прикордонники встановили, де ж перебувають самі організатори схеми. На тих, хто намагався втекти за кордон, склали адмінпротоколи, їм загрожують штрафи. А от організаторам може світити кримінальна відповідальність. Їх взяли під варту. Сьогодні з 12 години по 15 планується знищення вибухонебезпечних предметів у Старокостянтинівській територіальній громаді. Тож може бути гучно. Про це повідомив Сергій Тюрін, очільник Хмельницької обласної військової адміністрації. Без паніки для власного спокою та безпеки слідкуйте за сигналом повітряної тривоги. Станом на цю мить це усе, чим встигаю поділитися. Бережіть себе та рідних. Зовсім скоро ми побачимось в ефірі Першого Подільського свіжою порцією новин.